Е, З нами команда Козаки United. Е, Сьогодні, на жаль, в фіналі програли. Загалом срібло весняного кубку. Вань, як підсумуєш е, цей турнір для команди? Ну і чого не вистачило в фіналі все-таки?
Е, Дякую всім за привітання. Е, Та, скажімо так, що наше друге місце це для нашої команди це не заслужено, але хочу велике дякую сказати супернику, які дали нам, скажімо, такий урок дуже хороший, щоб ми, скажімо так, спустились з небес на землю і зрозуміли, що не такі ми ще сильні, як ми там вигравали минулі ігри. Е, Що сказати про нашу команду, Е, то найперше готувалися е, до цієї команди. Цілком турнір, скажімо так, вдалий для нас, е, тому що у нас молодь грає в команді, всі військові десь е, були відряджені, е, командіровки, але е, збиралися, давали кожній грі бій і е, де могли, вигравали.
Що дякую вашій команді. Е, Дякуємо дійсно військовим за захист України. Ви великі молодці, що знаходите час також і для спорту, е, незважаючи на військову справу. Тому дякую вам, успіхів надалі.
Дякую.